Well, hello everybody! Сьогодні я надзвичайно неперевершена, дивовижна, еротична, порнографічна і трошки навіть егоїстична Діва Мілк вирішила разом з вами сьогодні, як завжди, трошечки повеселитися. Let's do drag, так сказати. Але, друзі, сьогодні у нас без драгу, тому що сьогодні кое-що цікавіше. А саме, сьогодні я, як вже колись, буду розпаковувати 12 кіндер-сюрпризів. Але сьогодні ми будемо розпаковувати 12 кіндер-сюрпризів Joy. Ось так виглядають неперевершено наші малютки, що сьогодні будуть роздягатися прямо перед камерою без реєстрації і СМС. Але, друзі, це не найцікавіше. Найцікавіше така невеличка предісторія. Ви знаєте, коли в останній раз я розпаковувала, здається, так само, або 12, або, да, здається, 12 кіндерів сюрпризів. Дуже багато шоколаду залишилось. Ну, <laughs> удивительно. І ця дуже велика гора шоколаду дуже довго їлась. Я обожнюю шоколад від Kinder, я обожнюю, в принципі, цю всю корпорацію, да, Ferrero Rocher, але, здається ж, Ferrero Rocher випускає кіндери, да? Мені дуже подобається цей шоколад, але з часом, коли ти їси одне й те саме, або з якимось інтервалом, воно настільки зайобує, що я насправді навіть трошки втомилась. Але, друзі, це нічого не значить, тому що сьогодні я вже встигла забути, що це таке, ну, який на смак класичний шоколад Кіндеру, і вирішила сьогодні все ж таки трошечки себе побалувати і купила собі Kinder Joy. Kinder Joy — це таке собі саме Kinder яйце. Воно з пластиком і ділиться на дві частинки. Одна частинка йде з подарунком, да, з іграшкою, а інша частинка йде у нас вже з вкусняшкою. Ну, для тих, хто, блядь, вообще в бункері, хто ніколи не купував собі кіндери. Мало, можливо, є такі. І, в общем, в принципі, ця концепція дуже крута, дуже класна, тому що ви отримуєте не тільки подарунок, а ще й жрачку, і не класичний шоколад, а щось таке більш прикольне, тобто там така мусова субстанція з такими кругляшками, і це типа вафелька з шоколадом, і там ще щось. Ну, коротше, типу як розплавлений кіндер-сюрприз, тільки більш смачний. Я не знаю, зараз є якась колекція, немає якоїсь колекції в кіндері. Це, типа, не какие-то колекціонні, тобто я купувала просто те, що було, да? Я просто забрала останні. Мене здивувала, до речі, ціна, вона була 66 гривень за одне яєчко в АТБ зараз. Можливо, є якісь акції, якісь скидки. Вони, здається, зараз вже були по скидці. Якщо не по скидці, мені страшно уявити, скільки, блядь, коштує, ну, типа, одне звичайне кіндер-яйцо, блядь. От таке Joy. Ну, типа, звичайно, стоїть 50, а це 66, на 15 гривень більше. Але не будемо про погане, друзі, я думаю, я і так вже достатньо затягнула зі своїми історіями, хуюріями, блядь. Давайте просто будемо розпаковувати, давайте просто будемо насолоджуватися. В преддверии Нового года. Ну, майже, you know what I mean. Тому що, знаєте, Хеллоуін закінчився, Зразу має бути новий рік. Ну що, 12 кіндерів, let's get started! Вони, до речі, дуже легко відкриваються. Тут є ложечка. До речі, мене це дуже дивувало. Тобто, дивіться, тут ложечка. Вона, кстати, теж змінилась. Вона зараз вже така картонна. Я пам'ятаю, що було пластикове. І вона приклеєна на іграшку. Тобто тут іграшка, а тут жрачка. Ох. Ось так, до речі, яєчко виглядає всередині. Одна половинка така золотиста, друга біла. Біла з знаками питання, і саме тут в нас і ховається іграшка. І, в принципі, більше нічого особливого. Ну що, ми відкриваємо перший наш кіндер. Дуже цікаво, що там може попастись. Боже, блядь. І тут в нас попадається щось отаке гарне. Витащимо інструкцію. Так, і в інструкції у нас вказано, що це динозавр. Це, в принципі, було ожидаемо. Це Jurassic Park совместно з Funko Pop. Дуже цікаво, як я розумію, це якийсь додаток до гри. Тобто можна відсканувати цього персонажа, і він буде в грі. Інтерактив, дівчатки. В наборі нитка і три детальки. Ну, я гадаю, що в принципі, можливо. Ага, да, я розібралась. В принципі, можливо, я розібралась. Ось така іграшунька, яку можна підвісити на ніточку, і вона буде брелочком. Ну, виглядає непогано. Але з учетом того, що це, в принципі, ну, типа, для игрушки, то, ну, типа топово. Так, ми продовжуємо рвати яйця. Оце вже сложновато. Блядь. Хуйово. До речі, в дитинстві було так само. Важко. Знову динозавр. Але на цей раз інший. В нас така сама брошурка. Вона так само виглядає, але з іншої сторони в нас вже інша illustration. З іншої сторони відлічається, по большому счету, тільки картинка динозавра. Да? Все остальное таке саме, як в перший раз. Але це навіть круто, тому що, як я бачила, там достатньо багато таких динозаврів. І якщо ми їх зберемо всі, то це буде Дуже добре. І я тільки що зрозуміла, друзі, подивіться, як він виглядає. Це просто прикол. І, вроді как, типа, ніби, він ще виконує определенну функцію. Якщо до цього у нас був просто брелок, це не просто брелок. Це ще є тримач телефона.
<gasps>
І він ще й тримає його. Подивіться. І він ніби має стояти.
І він стоїть.
Коротше, друзі, якщо вам попадеться ось така кракозябра, всім советую. Топова вещь. Подивіться, вона ідеально схватила мою мобілку. І ідеально її ставить і стоїть, ну, на столе. <laughs> The next one. Динозавр чи не динозавр? Як думаєте? Динозавр! Блін, мені чесно починає подобатись. Це знову динозавр. Тут знову йде нитка. Знову йде дві детальки. І знову йде брошурка. Брошурка з однієї сторони виглядає так само, а от з іншої
Є деякі різниці.
Так, цей динозавр в нас просто динозавр подвеска, але він найяскравіший. І по своєму кольору сочетанню подобається мені найбільше. Тобто подивіться, як він крутезно, граціозно виглядає. Ну, типа, блін. Next one! Я вообще, от реально була б в восторгі, якби в нас попались всі динозаври. Я просто взагалі нічого не очікувала. І, типа, в мене не було ніяких бажань, ну там, зібрати якусь колекцію чи щось типа того. Тому мені супер. Мені взагалі дуже весело, мені дуже прикольно, дуже класно. Знову беремо ложечку і дивимося, що там всередині. В нас знову попадається динозавр, якого не було на малюнку. Але по кольорам він дуже схожий на того, що в нас вже є. Але це інший динозавр.
Майже все те саме, майже все те саме, що й було.
Проте брошурки трошки відрізняються. Відрізняються тим, що є динозаври, що є просто брелком, а є динозаври, що не просто брелок, а брелок з какой-то приколюшкою. Ну, типа, знаєте, телефонно-тримач. Цікаво подивитися всі остальні. Ось так виглядає наша солодка парочка. Це динозавр, що нам тільки що попався, а це перед цим. І подивіться, вони реально різняться навіть за своїм відтіночком, але, типа, Ну, по большому счету, по факту, тупо два одинаковых динозавра разных цветов. Разных оттенков навіть. Так, ну що, п'яте яєчко. Я сподіваюсь, воно буде фартовим. О, сука! О, сука! Динозавр, не динозавр. <gasps> Динозавр, але кольорів, яких в нас ще не було. Подивіться, він має хапать. Хороший дракон, да? Він має, типа, тримати USB шнурки. Тобто це не просто динозавр. Він, типа, до чогось кріпиться і тримає провод, і тримає шнурок. Блять, ну, топ. Ставлю 100 з 10. Це на даний момент найкращий динозавр, дракон. Тому що ні, ну, девочки, ви тільки посмотрите, як це круто. Він, типа, отак от схватився за стол і у роті тримає шнурок. Шосте яєчко, ми вже пройшли половину нашої розпаковки на сьогодні. Але я гадаю, що попереду шестірка буде найцікавіша. Хоча хуй знає, блядь, може ще там повторки і все. Тут у нас знову йде повторка оранжевого дракона-динозавра, що в нас вже попадався, який тримає телефончик. Мені кажеться, це дуже топово. Але це повторка, тому, блядь, мінус вайб. Сьоме яєчко. О, новий динозавр. Ви подивіться, якого розкішного фіолетового кольору. Сука, стоять! Тобто це динозавр, який має бути в мене на олівці або ручці. Ну, о, блядь, ну виглядає стрьомно. Але я думаю, на олівці або ручці, блядь, як назло, немає ніде поряд. Виглядає він ось таким чином, да, трошки стрімновато. Але якщо надіти на олівець, виглядає достатньо живенько, достатньо цікавенько. Ну, тобто, типа, ніби на олівець, ось так от прихватився, знаєте, як кішка. Динозаврик маленький і питається його гризти. Ну, прикольна задумка, мені подобається. Оригінально. Ну що, восьме яєчко. Приховує від нас. Звісно, можна було б не отривати оці ложечки, але так цікавіше. Це, знаєте, такий entertainment. Знову новий динозавр. На цей раз тут вже три детальки. Нитка і бланк. Бланк, як я вже впевнена, виглядає з однієї сторони так само. Шкода. До речі, от шкода, реально, я б хотіла дізнатися, що там може бути ще. Тому що з картинки, по факту, нам попалось тільки два динозаври. Все. Ще чотири.
Зберемо їх ми сьогодні, не зберемо їх сьогодні. Що мені, блядь, попадається? Можливо, це інша колекція. <laughs> Не зрозуміло. Не зовсім розумію прям просто фігурки. Тобто це класно, як брелок, це прикольно, у цьому щось є, але, типа, ну, виглядає топово, да, прикольно, проработана, але це просто фігурка, яка просто фігурка. Ну, тобто, або просто брелок. Блять, ніби воно й не коштує багато, це всього 60 гривень, але якби я хотіла брелок, блядь, ну я б не заплатила 60 гривень за брелок, чесно. І от мені подобається, в принципі, от як я вже і казала, проработаність цієї фігурки, так як вона виглядає, але це так дивно, ну типа, а нафіга вона мені треба? Ну тобто, для відео розпакувати, поїсти кіндерів в великій кількості, да, круто. Постоїть ця колекція гарна, колекція, дякую. Типа, постоїть вона так дуже гарно на поличці, але по факту, хто її знає. The next one. Сука. А уявіть, якби оця штучка оторвалась. У мене, до речі, колись таке було. Повторка. У нас знову попався ось цей сірий динозавр. Ах, але нічого. Зараз я розпакую ще три яєчка. Я сподіваюся, що там буде три неповторні фігурки. Так, ну що? Удиви, блядь, порадуй. Пірат. Здається, динозавр якого ще не було. Так, тут у нас, як я зрозуміла, звичайнісінький брелок. Ось так виглядає його бумажка. Виглядає приколдесно. Кольори теж дуже насичені. І кольори. Я, до речі, тільки зараз помітила, що тут є такий прикольчик, як у Funko Pop, оці круглі оченята. І, до речі, у кожного динозавра свій колір оченя. Це теж дуже цікаво. Але, типа, це не динозавр з брошури, блядь. Ти хто? Імпостер. Передостаннє яєчко. Порадуй, мамочко! Це щось цікаве. Це та сама колекція, це ті самі динозаври, але це щось совершенно другое. Тут так само йдуть дві детальки, ниточка і брошурка. Звичайнісінький брелок. Він мені, звісно, подобається. Виглядає прикольно, звісно. Він мені подобається. Виглядає яскраво, цікаво, флюоресцентно. Не знаю, якими ще епітетами, блядь, приставочками це описати. А тут таке роблять. І виходить дуже круто. Знову у нас попадається, як я вже казала, динозавр не з картинки. І останнє яєчко. Останнє, що сьогодні я буду відкривати.
Окрім пачки Jelly Bean для моєї S. Так, ну що? Трошки кривенько приклеїли ложечку. Мені це не подобається. І в останній яєченьки у нас попадається. Повторка. Вони просто так схожі між собою, насправді, деякі, що я не зрозуміла, це повторка чи ні. Знову у нас попалась повторка. Повторка вже ось такого знайомого нам фіолетового динозавра, дракона, або що це за ігрушка. Ну що, друзі, ось таке надзвичайне, неперевершене й дивовижне, як я й обіцяла. Відео сьогодні вийшло. Ми розпакували разом з вами аж 12 кіндерів, з яких, слава Богу, навіть не половина була повторками. Ми, звісно, не зібрали всю колекцію, тому що ми навіть не знаємо, скільки у колекцію входить цих драконів. Можливо, до речі, можна десь в інтернеті подивитись. Типа Kinder, Funko Pop, Jurassic Park Collection, і там побачити всіх динозаврів. Але, блядь, я не буду цим займатись. <laughs> Мені просто цікаво, скільки там їх взагалом і скільки їх там взагалі. От, типа, це питання, яке мене цікавить, але я їм не буду займатися. Але нічого, друзі, це не означає, що ми з вами не побачимось в наступному відео. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, ви будете його просувати, засовувати його в різні міста, ділитися в інстаграмах, фейсбуках, TikTok, можливо, в якихось ще соціальних мережах. Я буду дуже чекати на ваші відгуки, на ваші коментарі, лайки, дизлайки, підписку на свій канал. Ну і просто буду рада чекати вас і бачити вас в наступному своєму відео. З вами була, як завжди, я, надзвичайно неперевершена і найулюбленіша Діва Мілка. I love you, I need you, I want the sauce. Всем пока!